Мене питають, <laughs> як знайти себе. Да. Що робити, коли все втрачено? Про себе, про світ. І мені більш подобається формулювання не як знайти себе, а питання, як повернути себе. Як повернути себе – це більш ближче, ніж знайти себе. Чому? Тому що знайти в цьому є ніби якесь щось таке, що ми, <laughs> що не з нами. В цьому є щось таке, що ніби ми десь там, ми є десь там. А насправді ми є не там, ми є тут. Це як повернути того, хто поруч, чи ту, хто поруч. Але вас нема. Але мені не подобається, як повернути себе. Мені подобається, як бути собою. Тому що повернути себе – це ніби як ви когось втратили. А насправді ми завжди поруч. Це як знайти того, хто поруч. Як повернути того, хто і так з тобою. Коли люди кажуть, що вони втратили Бога, <laughs> достатньо просто подивитися всередину, в своє серце. Достатньо щось створити, достатньо щось відчути, і ми відчуємо, що це щось набагато більше, ніж ми можемо сягнути. Тому, коли ми кажемо повернути себе, краще відкритися собі. І коли ми кажемо відкритися собі, ви запитаєте, а де ідея?
І тут відповідь дуже проста. Я – це те, що існує незалежно від того, вірю я в це чи ні. Так само, як Бог, він існує, неважливо, це Всесвіт чи що, він існує незалежно від того, віримо ми в нього чи ні. Так само наше тіло існує, неважливо, ми відчуваємо його чи ні. Наше серце існує, неважливо, відчуваємо ми його чи ні. І достатньо просто відкритися своєму тілу, достатньо відкритися своєму серцю, відкритися своїй душі. Не спостерігати, а відкритися. Буває поруч нас, поруч з нами люди, але ми можемо бути закритими. Може бути людина далеко, але ми можемо відчувати її. Так само з нашим тілом, так само з, з нашим серцем і так само з нашим, нашою душею. Вона не десь там, вона тут, зараз. Вона теж я. Моє тіло, воно теж я. Моє серце, воно теж я. І я ще не зустрічав людей, котрі відкриваються тілу, відкриваючись тілу, відкриваючись серцю, відкриваючись душі, які кажуть: я не знаю, навіщо жити. Коли відчуваєте, у вас не виникає питання, де Бог. Ні, ну, питання може таке виникати, але оце відчуття щось божественного, воно залишається, тому що це те, за допомогою чого ми торкаємося Всесвіту. За допомогою тіла ми відчуваємо простір, за допомогою серця ми відчуваємо інших людей, за допомогою душі ми відчуваємо Всесвіт. І коли ми закриваємося від тіла, коли ми перестаємо відчувати простір, нам нічим вірити. Коли ми закриваємося від серця, ми перестаємо відчувати людей, нам єдине, що залишається, їх оцінювати, на них ображатися.
Коли ми закриваємося від душі, ми, нам нічим відчувати Всесвіт. І ми не знаємо, як жити. Тому, якщо ви втратили сенс, якщо ви не знаєте, навіщо жити, довіртеся своєму тілу, довіртеся своєму серцю, довіртеся своїй душі, які з вами, з кожним, навіть якщо ви це не помічаєте.